Найбільш гірке – це побачити в очах людей, які свого, свого часу призивали до цього руського міру, бачити, коли вони в очах мінялися і розуміли, що вони сюди накликали своїми діями або бездіяльністю. Оскільки ми це розуміли з чотирнадцятого року. Ми є держава незалежна, суверенна, ми самі собі дамо раду. Полк з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться на передовій. В найгарячіших місцях, неодноразово за це нагороджувався і перебуває, скажімо так, в еліті підрозділів.
Слава Україні!
Війна застала нас не зненацька. Ми несли службу дуже тривалий час, безпосередньо, скажімо так, на нулі. Коли зранку почалася війна, ми були на бойовому чергуванні. Тобто ми вже були готові, да, попередньої інформації не було, однак ми повністю були готові. Всі знаходились на зв'язку, логістика, озброєння, все було на найвищому рівні. Ми ж одразу вступили в тісний зв'язок п'ятдесят четвертою бригадою, з якою були знайомі і раніше, виконували спільні завдання і почали виконувати наші функції. Повністю було перекрито під'їзди, виїзди до міста, було взято під контроль військові колони, оскільки на той час протягом перших двох днів дуже було багато диверсантів, колаборантів, люди, які здійснювали підривну проти українську діяльність. Тому роботи було перші два дні дуже багато. Потім надійшла команда нам зніматися з тих позицій і переїжджати зовсім на інше місце. Це інше місце виявилось місто Бахмут. Там ми і почали свою службу зовсім з нуля. На абсолютно рівній ділянці місцевості зробили укриття, встановили блокпости, взяли під перекриття і протягом першого тижня зовсім на незнайомій місцевості ми почали повноцінно виконувати свої повноваження. Протягом першого тижня нами було виявлено, доправлено до відділу, а потім передано в ес бе у, в контрдиверсійну боротьбу близько ста сімдесяти осіб, які підпадали під ознаки колаборантів, які мали у телефонах фотографії постів, військових укріплень, мали переписку з російськими сайтами. Бахмут на той момент ще не обстрілювали, це було десь двадцять восьме лютого. У нас був час налагодити повністю взаємодію, зробити фортифікаційні споруди. Ми розуміли, що це місто буде фортецею не сьогодні-завтра, і тому ми почали укріплятися. Дуже сильно допомогло те, що підрозділ згуртований. Всі мотивовані, всі розуміли, куди ми йдемо, чому ми несемо службу саме в цьому підрозділі. В умовах перших п'яти днів ми вже розпізнавали один одного навіть за поглядом, за обличчями, і вступали в взаємодію без жодних «я старший, ти там підлеглий» або навпаки. Приймалися виключно раціональні, розумні рішення, які могли завдати найбільшу шкоду ворогу і при цьому не втратити ані людей, ані техніку. І це було дуже результативно. Звичайно, допомагали з евакуацією, звичайно, допомагали, організовували проїзд людей звідти, обмежували в'їзд і на ту територію, зупиняли, пояснювали, Деяких навіть не пускали, коли іде, йшли військове відпрацювання тої території для того, щоб уникнути жертв. Дуже багато їхало через наші пости поранених людей, які не могли отримати медичну допомогу, їхали з осколковими, кульовими пораненнями. На машинах, на яких не було навіть скатів, вже стерті були до дисків, вивозили родину. У колег, у моїх побратимів були випадки навіть, коли неповнолітні діти сідали за кермо, не маючи навичок вождіння, і вивозили поранену родину. Оскільки батько там був з простреленими руками, ногами. Ми дійсно стали на такий шлях незламності, цілеспрямованості, об'єднилися як один народ, як одна нація. Перемога однозначно. Вона буде, вона вже не за горами, ми її бачимо.